Так, всім доброго дня. Я зараз. Ой, блін, червоне, зелене, жовте, точніше, проскочив на жовте світло. Я зараз їду з роботи. Е, бачите, от такий от весь грязний. Значить, що за робота? Пару днів назад мені там написав е, один мій глядач, <clears throat> такий старший мужик, написав, що каже: "Володя, не хочеш там вийти попрацювати там чотири-п'ять годин, потрібно залити підлогу таким self-level ом, тобто така рідина, яка вирівнює підлогу". Я кажу: "Та що не хочу?" Він каже: "Плачу триста баксів". Я кажу: "Окей, я прийду, у вівторок прийду". От, і я вийшов, попрацювали ми чотири години, дійсно заплатили триста доларів, вообще супер. І я також в цього мужика, Ігор його звати, в Ігора запитався, де можна викинути сміття, бо я знаю, що є одне хороше місце, одна хороша мусорка, де конкретно зважують тебе по паундах і чаржують тебе конкретно за ту кількість сміття, яку ти маєш. Тому що всі інші сміттєзвалища, вони їм байдуже, скільки ти їм привезеш. Навіть якщо ти їм привезеш один пакет, вони все рівно з тебе візьмуть сто доларів або там сто п'ятдесят доларів. Є такі, де беруть двісті, двісті доларів. І він підтвердив то, що дійсно єдина нормальна оця сміттярка — це в Десплейнсі. Так що, якщо ви живете десь в Чикагській області і вам і ви не знаєте, де сміття вигідно можна викинути, це тільки оцей трансфер-центр в Десплейнсі. Можете в Google забити dumping Des Plaines, напевно, якось так, і воно вам покаже. Викидати я буду, там в мене якісь залишки паркету, звісно, шкода його трохи викидати, але в мене і так його є все рівно достатньо. І в цей просто вже були такі пачки відкриті, я не хотів вже його десь там складати по одному, переносити на горище. Я вирішив просто його викинути, щоб він мені не заважав. Також я викидаю двері, в мене тут такі одні є двері, розсувні такі sliding doors. Вони в мене були до е, гардеробної, але вони мені не подобаються. Я хочу купити barn door и. Є такі barn doors, вони так слайдують просто вліво-вправо, бо ці відкриваються отак, знаєте, як книжка. А я хочу barn door и купити дерев'яні. От зараз викину сміття. Нарешті буду тут чисто в машині. І буду далі, там зараз приїду додому і буду далі в гаражі доробляти те, що я ще вчора там не доробив. До речі, там багато хто вчора писав в коментарях, то що я неправильно там щось зробив. Оті доски тонкі в гаражі зробив, оці от ем, такі підвісні стелажі, неправильно зробив. Але ви, напевно, до кінця відео не додивилися, тому що я потім переробив це все і повісив там two by four замість оцих от простих таких тонюсіньких дошок. Е, також писали, що таке two by four, чому ти називаєш two by four. Дивіться, two by four – це два на чотири. two by four, два на чотири. Така дошка, яка має два на чотири дюйма. Але насправді вона не має два на чотири дюйма. Вона <laughs> має два з половиною на три з половиною. Просто всі їх називають two by four. Я не знаю, чого так, ну отак от воно є. І навіть в магазинах, коли ви бачите, що там пише Е, розміри там все рівно пише два на чотири. Хоча насправді там немає, якщо взяти е, лінійку поміряти, то там нема два на чотири. І ці two by four, з них побудована вся Америка. Всі будинки побудовані з тих, ну, основа будинків, ну, сама основа, напевно, там пости чотири на чотири, я не знаю. А от всі стіни повністю з two by four. І на ці, на ці two by four накладається вже гіпсокартон. От. І з цих two by four багато чого можна насправді зробити. Вони там не, ну, відносно недорогі. Хоча, якщо чесно, я би не сказав, що прям такі недорогі. Типу там два вісімдесят плюс покажи десь три долара один two by four коштує. Це насправді не так вже й дешево. До десять two by four тридцять доларів, ну, залежно для чого, знаєте. Але на маркетплейсі можна купити якісь там навіть використані беушні, які після якогось розваленого будинку, вони все рівно нормальні, можна купити набагато дешевше. Ось я приїхав на звалище, отак от воно тут виглядає, бачите, це вага. Це вага, і зараз от заїхала машина, мусоровозка. Зважується, і я наступний під'їжджу, зважуся, я вже не пам'ятаю, як там що треба робити, куди там якісь кнопки нажимати, не знаю, зараз будемо бачити. Фу, ви б знали, як тут воняє, фу, е, ужас просто. Сказали мені їхати на номер чотири. Бачите, тут, коротше, мусору капець. Я ще, блін, боюсь, щоб тут колесо не пробити, десь викидаю всяку херню. Йой. Number four. Ага, оце три. А вон десь там, чекайте, чотири останні, типа, получається, що. Тоже підлогу хтось викидає так само, як і я. Я так розумію, мені сюди чи куди? Напевно, сюди, ну, в самий кінець. Все, повикидав. Фу, як тут смердить. Просто жах. Фу, зараз буду ригати. О, як тут воняє. Фу. Фу. Швидше їдемо звідси. Фу. Ви знаєте, досить навіть непогано. Всього лиш тридцять вісім доларів. Коли на інших цих всяких центрах сміттєвих треба платити мінімум сто, сто п'ятнадцять, деякі двісті. Так що я задоволений насправді. І плюс вони, коротше, мені там зразу хотіли продати, коли я заїхав оцю от маніжку. От тут обов'язково її треба мати, без неї не пускають. А в мене вона вже була. З минулого разу, як я тут був, я її лишив, там в мене є такі, бачите, там в мене є така ніша в машині, і я там її заховав ще колись давно і зберіг. А так би ще би мене чаржанули доларів, не знаю, на десять-п'ятнадцять. Чи скільки там, це що я замостився десь. Фу, все, їду звідси, так воняє, фу, блін. Ех.
Добре, що камера не передає запахи, ви б зразу відео би виключили. Приїхав я вже з, е, зі всього, з роботи, там із мусорки, і дивіться, що тут мене вже чекає. Уху! Я купив собі таку пилу, це Miter Saw і бренд Brad Nail Gun. Це такий gun, тобто пістолет, який стріляє цвяшками маленькими. Значить, заплатив я за це все, я вже не пам'ятаю, от стільки заплатив. І чому я це купив? Коротше, я не збирався це ще зараз купляти, але я це купив через те, що в мене на банку, коротше, там є акція. Типу, якщо я витрачу до кінця, там до шостого числа тисячу доларів, мені дадуть чотириста доларів. Ну там не тисячу, там треба було менше витратити. І от я вирішив витратити на це, бо по-любому в майбутньому я би то все рівно купив і витратив, і прийшов бонус чотириста доларів. І от в мене є вже це, це, воно мені і так треба було. Так що я дуже сильно радий. Зараз буду розпаковувати. Так, розпаковуємо, значить, цей gun і порівняємо його з Ryobi. У мене був Ryobi, але це був не мій, це був Жені. Він мені був позичив, і він в мене дотепер є. Треба буде йому віддати. Бо в мене вже є свій. Так, по вазі, блін, я не знаю, мені навіть здається, що він якийсь важчий. Попробуємо. Але ні, ви знаєте, вони десь однакові приблизно. Так. Я батарейку там зняв. Вони десь однакові. Так, вставляю батарейку. Ну так, е, знаєте, так, такий звук, коли закриваєш, воно так все плавно, гарно. Так ніби закрив якусь дорогу машину, типу двері в дорогій машині. Порівняно з цим. Тут воно якось таке вже все розвалене. Вау! Вау! Воно якось так стріляє не так, як то. Мені здається, що в них стр... різні системи. Тобто цей, напевно, якийсь повітряний, а цей якийсь, типу, не повітряний, не знаю. Треба буде почитати про це. Ой, бля. Ого. Ого. Воно так б'є, що мені аж вуха закладає. Типу, дуже голосний такий звук. Але б'є, звісно, чітко. Взагалі дуже чітко. Бо тут якось, от дивіться, я прицілююсь. А ні, воно теж так трохи зверху. Коротше, прикольно, мені подобається. Я думаю, що ним працювати буде одне задоволення. Ну що, розпаковуємо Miter Saw. До речі, зараз гляну, як називається вона по-українськи. Українською Miter Saw буде торцювальна пила. Зараз я її розпакую. Коротше, мені вона не дуже сильно було потрібна, насправді. Типу, я справлявся тою, що в мене є. Але мені дійсно, ну, типу, я розумів, що в майбутньому вона мені знадобиться. І нею приємніше працювати. Вона також на батарейці. Я вирішив купити, тому що, як я вже казав раніше в цьому відео, що мені треба було потратити на, на кредитній картці треба було потратити ще тисячу доларів, щоб мені дали чотириста доларів знижку, не знижку, а бонус. Я вирішив, все рівно воно мені так якби не, не, не терміново треба, але треба. Так, відкриваємо коробочку. Вау!
Ох. Ну, до речі, я вам скажу, вона, блін, важка, досить важка така. Багато хто з вас скаже, ну що такого в цій пилі, для чого ти її купив, якщо в тебе і так та є. Окей, я вам зараз поясню. Так, дійсно, на тій пилі також можна працювати, можна різати, але вона не зовсім точна. Тобто вона достатньо, достатньо точна для якихось таких робіт, не дуже важливих, не, ну, не знаю, там, для якихось домашніх робіт просто. Да? Якщо я роблю вже якийсь продукт, який продаю, мені потрібна ідеальна точність. Тут є ідеальна точність, це раз. Друге, ця пила, вона може ковзати. Тобто, дивіться, зараз вам покажу. Вона може різати набагато ширші дошки. Отут отаку от широку, широку дошку вона може порізати. На відміну від тої пили, це десь половина від цього. Тобто це також є дуже важливо. І вона може ковзати вперед-назад. Дивіться, зараз вам покажу. Тут, значить, нажимається оцю кнопочку. І тут оце. І от дивіться. Наприклад, мені треба щось порізати. Чекайте, тут просто місця не вистачає. О. Мені треба щось порізати, бачите? Наприклад, воно стоїть аж отут, і я отак от беру, чикс, і совою аж сюди. Тобто отак от прорізаю. От. Коли мені цього не треба, я це складаю, склав, тут заблокував, тут закрутив. Все, готово. Наступний момент. Вона може різати під кутом в обидві сторони. Тобто, якщо та пила, бачите, отут от є така шкала отам, і вона може йти вліво і вправо. Зараз вам це продемонструю. Отут, а другою рукою можна отак посунути. І, і бачите, тепер уже ця пила ріже от під ось таким кутом. І так само можна зробити на інший бік. На тій пилі можна було зробити тільки в один бік. Наступний момент, один з найважливіших і самих для мене таких дуже важливих, це то, що він, це то, що ця пила на батарейці, не на кабелі. У мене тут, наприклад, ця пила стояла отут знизу. І мені завжди було лінь її витягати, класти туди, тільки через те, що мені треба там знайти зараз розетку, якісь подовжувачі, переноски, це дуже сильно напрягало. І я просто сюди ставив і різав прямо тут. Але все рівно навіть то, що вона в мене стояла тут на землі, отут, мені все рівно треба було брати подовжувач, тому що воно туди не доставало. І це також мене сильно напрягало. Ще один такий момент. На цій пилі у мене зламалась лампочка. Тобто отут є така лампочка. Вона світиться. Чекайте, от. Бачите, воно світиться. Світить воно от сюди на робочу зону. Для чого ця лампочка? Ось для прикладу тут стоїть дошка. Ну, уявимо, <laughs> що моя рука – це дошка. Я включаю лампочку, присуваю вниз і що ми бачимо? Ідеально рівну лінію. Просто тонесеньку ідеально рівну лінію. Тобто, чим нижче, тим е, лінія тоньша. І таким чином я точно бачу, де я буду різати. Я дуже сильно радий, що в мене є ця пила. Знаєте, хтось купує якийсь там дорогий одяг брендовий, е, купує собі якісь аксесуари в автомобіль дорогі теж. Я купую Milwaukee інструменти, і мені це подобається. Я вже не можу дочекатися, коли в мене буде якась роботка, щоб з нею скористатися. Поки що, поки що в мене немає ніяких проєктів, які я маю зробити для того, щоб нею скористатися. Але я зараз розпиляю оцей от чотири на чотири брус, цей пост. Не знаю, що це за дерево. Якесь дуже легеньке, похоже на, може навіть і кедр, не знаю. Для чого мені це, для чого мені його порізати? Я хочу, отут от в мене є отака от, такий от куточок інструментів тут. Я хочу сюди також впхати сендер. Сендер – це шліфовку, шліфовочний цей апарат, але через цей от мішечок воно туди не залазить. Ну, розумієте, він заважає. Тобто, і я хочу отой от чотири на чотири пост, отак от його сюди закрутити, для того, щоб я міг зачепити сендер.